Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Дай Боже щастя, шановне панство! Одним із перших чистових матеріалів, які з'являються у вашій квартирі після фарбування стін, є підлога, а точніше її покриття. Матеріали підлогових покриттів можуть дуже відрізнятися за ціною, але при цьому візуально бути ідентичними та підходити під концепцію вашого інтер'єру. Щоб впевнитися, який матеріал підходить саме вам, потрібно розумітися на їхніх характеристиках. Мене звати Роман Погайдак і я власник студії дизайну із п'ятнадцятирічним стажем, із сотнями, а то й тисячами, оце пафосу нагнав, реалізованими об'єктами. І сьогодні я розповім вам про основні підлогові покриття, їх властивості, плюси та мінуси. Як зрозуміти, який матеріал підходить саме вам. Тож не гаємо часу і ми починаємо. Підлогове покриття, частина перша. Ламінат – це найнародніший матеріал. Ламіноване підлогове покриття, ну або як його називають у народі ламінат, це найпростіший матеріал. Тому я докладніше розповім про його властивості, щоб зрозуміти, з чого все починалося. Основа ламінату – це Д В П – дерево-волокниста плита, на яку зверху нанесена плівка із відтворенням текстури дерева. Головний параметр ламінату – це експлуатаційний клас, але немає єдиного стандарту для всього світу. Ламінат із тридцять третім класом, наприклад, може бути абсолютно різним за якістю у різних країнах. Це приблизно те саме, що п'ятизірковий готель у Дубаях та у Єгипті. На довговічність ламінату впливає як основа, так і його покриття. Ламінат дуже не любить вологу, так само як і Д В П. Моментально набирає вологу і втрачає свої якості. Його крутить і воно набухає. Крім того, при укладанні ламінат вимагає ідеально рівну поверхню. Тому виробники рекомендують укладати ламінат на спеціальну підкладку. Крім цього, ця підкладка вирівнює підлогу, вона ще й захищає від вологи і ще й є матеріалом для шумоізоляції. Шумність ламінату – це, звичайно, дуже неприємний мінус. Це штучне тверде покриття, а отже від нього прекрасно відбиваються звукові хвилі. Я думаю, що всі чули цокіт, ну не знаю, там, наприклад, каблуків, кігтів собак по покриттю з ламінату. І, звичайно ж, шумоізоляція буде не зайвою. Ламінат завжди укладається плаваючим методом. Це означає, що у вас з'являються поріжки між різними типами підлоги, з якими межує ламінат.
Що може бути гірше, ніж стикувальні поріжки? Є, звичайно, кулібини, які приклеюють частину ламінату, але це може неприємно закінчитись. Один із головних мінусів, який у свою чергу може бути і головним плюсом, ламінат – це повністю штучний матеріал. У холодну пору року він дуже холодний і вам буде неприємно ступати на нього голими ногами, але при цьому ви назавжди можете забути про подряпини, тому що матеріал штучний та дуже твердий. Ще ламінат можна підігрівати теплою підлогою, і він дуже добре нагрівається і віддає тепло, на відміну від натурального дерева, яка за природнім властивостями є утеплювачем. Сьогодні ламінат є одним із найбільш доступних підлогових матеріалів. Є дуже багато виробників дуже високої якості, але час не стоїть на місці, і останнім часом з'явилося дуже багато аналогів підлогових покриттів, і вони перевершують ламінат. Мабуть, по всім характеристикам, ну хіба що окрім вартості. Кварцвініл – це комерційна назва для вінілового покриття, до структури якого включений кварцовий пісок. Кварц забезпечує максимальну щільність для цього покриття. Поверхню кварцвінілу не прогинається під меблями, при цьому вона має м'яку основу. Клас зносостійкості кварцвінілу вище, ніж у ламінату, і визначається товщиною верхньої поверхні. Вона буває від двох до семи міліметрів, що відповідає тридцять третьому та тридцять четвертому класу зносостійкості. Так, закриваються будь-які завдання як для комерційних приміщень, так і для приватних інтер'єрів. Кварцвініл укладається замковим способом або на клей, при цьому підкладка не потрібна. На відміну від ламінату, у кварцвінілу стовідсоткова вологостійкість. Він не реагує ні на перепади вологи, ні на перепади температури. При тривалому контакті із водою будь-якої температури його властивості не змінюються. У своїх дизайн-проектах ми знайшли гарне застосування для кварцвінілу. Ми використовуємо його у приватних басейнах, альтанках, мансардних кімнатах, якщо треба зімітувати дерев'яну стелю. Я радий повідомити вам, що на ринку будівельних матеріалів з'явився новий революційний продукт – це ес пі сі ламінат, який вже доступний у салонах наших друзів та партнерів Hafele Ternopil. Цей матеріал поєднує найкращі характеристики кварцвінілу і значно перевищує традиційний ламінат за показниками вологостійкості, зносостійкості та довговічності. Чому варто обирати ес пі сі ламінат? Вологостійкість – ідеальний вибір для приміщення із підвищеною вологістю.
Зносостійкість витримує інтенсивну експлуатацію, зберігаючи естетичний вигляд на довгі роки. Міцність, тверда основа забезпечує додаткову стабільність. Дизайн, широкий вибір кольорів і текстур, які ідеально вписуються у будь-який інтер'єр. Головна відмінність ес пі сі ламінату від кварцвінілу полягає в основі. ес пі сі виготовляється на твердій основі, а кварцвініл на м'якій. Це дає можливість обирати покриття відповідно до дизайну та функціональних вимог приміщення. Ми ж запрошуємо вас відвідати салон Hafele у Тернополі. Вони є ексклюзивним представником виробника А Г Т Плюс у нашому регіоні. Салон пропонує широкий асортимент найновіших підлогових покриттів, включаючи ес пі сі ламінат, а також там можна знайти широкий вибір продуктів для оздоблення не тільки підлоги під час ремонту, але і стелі та стін, у тому числі фасади для ваших кухонь, спалень, віталень та що там перераховувати окремі кімнати для всіх, абсолютно всіх ваших меблів. У салоні Hafele Ternopil ви зможете ознайомитися із реальними зразками матеріалів, отримати професійну консультацію, скористатися спеціальними пропозиціями та знижками на популярні декори. Усі покриття, представлені у салоні, мають сертифікати відповідності європейським стандартам і схвальні відгуки клієнтів. Адресу та контакти для онлайн-замовлення ви знайдете у описі під відео. Завітайте у салон Hafele Ternopil і оберіть підлогу своєї мрії. п'ятнадцять років тому, коли я тільки робив перші кроки у дизайні інтер'єру, на всіх об'єктах преміум рівня лежав паркет. Він був дуже дорогий, але окрім самого матеріалу були дуже дорогі роботи з його укладання. Головною проблемою було знайти хорошого майстра. Матеріал натуральний і дуже примхливий. Я чув багато історій, як паркет ставав будиночком посеред кімнати, і навіть раз бачив на свої очі, де паркет піднявся на великій площі мало не на метр. Паркет крутить, з'являються щілини і найчастіше у цьому звинувачують або майстрів через те, що не дотрималися технології, або господаря цього будинку за те, що він не дотримувався умов експлуатації. Кожна плашка паркету клеїться окремо на підкладку із фанери. Фанера використовувалася для вирівнювання підлоги та для додаткової шумоізоляції. За майже два десятиліття картина укладання дуже сильно змінилася. Багато виробників взагалі повністю відмовилися від виробництва паркету із масиву. Зараз би я нікому, напевно, не рекомендував використовувати паркет із масиву через високу його вартість, труднощі в експлуатації та труднощі у монтажі.
Хтось скаже, напевно, ви просто працюєте з поганими майстрами або не дотримуєтеся умов експлуатації. Насправді паркет можна ще нескінченно довго циклювати, коли він швидко зношується. Але я можу сказати, є ще дуже суворі вимоги щодо експлуатації. Вам просто доведеться літати над цим паркетом, аби він був якомога довше красивим. А з приводу циклювання, то я знаю, що за життя паркету його циклюють не один, а максимум двічі, а то й тричі. А потім, скоріш за все, повністю замінюють. Ремонтувати паркет буває дуже складно. Переконати замовників у віці, що світ змінився і паркет із масиву залишився у минулому, досить складно. Зараз зовсім інші технології у ремонті, бо ще буває художній паркет, набраний у готові модулі із різних порід дерева. Це все, звичайно, пасує більш палацам, та я особисто за тиху розкіш. Тому, напевно, за те, щоб кіч залишився у минулому. Паркетна дошка – це щось середнє між масивним паркетом та ламінатом. Повністю натуральний матеріал, що складається із шарів, як ламінат. Нижній шар виготовляється із хвойних стабільних порід деревини. Зверху приклеюється шар цінної породи. Матеріал повністю екологічний, але не любить вологість. Укладається плаваючим методом. Тому в нього, також як і у ламінату, з'являються поріжки. Звичайно, що через свою стабільність паркетна дошка набагато привабливіша, ніж паркет із масиву. Та ми постійно її використовуємо у своїх проектах, поки не з'явився ще новіший матеріал, який називається інженерна дошка. Від паркетної дошки інженерна відрізняється тим, що один з її шарів складається із фанери, а отже, в ній більше стабільності до вологи. Найдовговічніший варіант – це тришарова інженерна дошка, у якій волокна розташовані у протилежному напрямку. Ще одна відмінність від паркетної дошки – це спосіб укладання. Інженерна дошка, також як і паркет із масиву, клеїться на фанерну підкладку. Але оскільки один із шарів інженерної дошки вже з фанери, то це не обов'язково. Можна клеїти прямо на стяжку. Єдині умови. Потрібно перевірити стяжку на відрив, щоб інженерна дошка не відірвалася від неї. Поверхню у такому разі потрібно дещо зміцнити. У натуральних дерев'яних покриттів є важливі параметри, які впливають на загальний вигляд та естетику вашого інтер'єру. Про них потрібно обов'язково знати. По-перше, це селекція натурального дерева, і вона не може бути одного тону, розміру і без сучків. Це все може відрізнятися від партії до партії, від коробки до коробки. Тому є дуже важлива річ, така як селекція.
Тобто підбір матеріалу. За допомогою неї можна підібрати дошку певного розміру, викинути всі дошки із сучками, підібрати певну структуру. Це дуже сильно вплине на підсумковий вигляд, але і, звичайно ж, і на вартість робіт. Уявляєте, скільки зайвої дошки вам потрібно відфільтрувати, щоб отримати гарний результат? Тут, звичайно, треба орієнтуватися на стилістику вашого інтер'єру та бюджет. Комусь, може, навіть і підійдуть дошки, де дуже багато сучків. Комусь навіть, навпаки, потрібний чистий паркет. І є дуже хороший лайфхак. Якщо у вас є дошки, де багато сучків, ви просто їх відбираєте і кладете кудись, там, де їх просто не видно. Наприклад, під ліжко або під шафу. Те саме робиться і з різнотонами. Тобто, якщо у вас є дуже темна дошка у партії, ви просто її кидаєте під ліжко і ніхто і ніколи її там не побачить. Є ще один важливий параметр – це обробка дошки маслом або воском. Сьогодні, звичайно, всі в основному використовують матові матеріали, і це дуже сильно може вплинути на фінальний вигляд вашої дошки. Тому зверніть на цей тип обробки. Ще є обробка поверхні ультрафіолетом, брушування, копчення і багато інших способів, що безпосередньо впливають на зовнішній вигляд вашого паркету. Звичайно ж таки, і на його вартість. Тому зверніть на це увагу і розставте правильно пріоритети. Коркова підлога виготовляється із пластин або рулонів, що складаються із кори коркового дерева. Це ідеальний матеріал для дитячих кімнат, так як його поверхня м'яка. При падінні дитина не отримає ніяких серйозних травм, але, якщо чесно, зовнішня естетика корку мені зовсім не близька і не викликає асоціації із дорогим ремонтом. Мене взагалі лякають люди, які хочуть у своєму інтер'єрі коркову підлогу. Ще корок можна використовувати як чорновий матеріал для шумоізоляції. Він відмінно стримує шум. Корок погано переносить потрапляння вологи, якщо його спеціально не обробити. І оскільки матеріал м'який, то служить він насправді недовго. Я дуже часто бачив сліди від пересування меблів або від того, що там довго стояли якісь меблі. Там утворюються вм'ятини або взагалі поверхня зривається. Загалом, насправді, це відбувається із будь-яким натуральним матеріалом, ще й м'яким, а особливо з корком.
Наливна підлога – це монолітне покриття із полімерів. Матеріал розливається на підготовлену поверхню, він заповнює всі тріщини та нивелює перепади висоти. Багатьом дуже подобається естетика наливної підлоги, а при додаванні усіляких домішок можна домогтися незвичайних візуальних ефектів. Тільки, будь ласка, не робіть малюнки під прозорою наливною підлогою. Це виглядає приблизно так само, ну як не знаю, як хмарки на натяжній стелі. Матеріал витримує серйозні навантаження, його часто використовують у комерційних приміщеннях. Але у приватних інтер'єрах через високі естетичні та практичні вимоги наливна підлога стає дуже високою у ціні. Скляний монтаж має нюанси, так що якщо у вас є великий бюджет і немає особливих очікувань від фінального результату, якщо ви готові до будь-якого повороту долі, тоді наливна підлога – це ідеальне рішення для вас загалом. Треба чітко визначитися із завданням та знайти перевірених підрядників. Лінолеум – це матеріал, який був винайдений ще у дев'ятнадцятому сторіччі, і в якийсь момент він був суперпопулярним. На початку він був повністю натуральним. Зараз, здебільшого, лінолеум виготовляється із Пе Ве Ха і продається рулонами. Але є і дуже дорогі натуральні аналоги. Ми на виробництві у меблевому краю використовуємо промисловий лінолеум для стільниць, де потрібна м'яка основа. Такого характеру столи є на виробництвах, пов'язаних із автомобільною промисловістю. Класично лінолеум підходить для офісу компаній. Це довговічний, дуже простий в експлуатації матеріал. Ідеально підходить для комерційних приміщень. Ну і, до речі, для громадських чи якихось там, ну не знаю, там, наприклад, санаторій, лікарень. Він також чудово може підійти. Ковролін – це, по суті, килим, який займає всю вашу кімнату. У мене асоціація з ковроліном – це готель або офіс. І відразу ж намальовується прибиральниця, яка його чистить. Просто без прибиральниці це, мені здається, неможливо. Ковролін продається рулонами та відрізняється довжиною ворсу. Зовнішній вигляд ковроліну – це, звичайно ж, питання смаку. Хтось любить довгий, а хтось короткий, хтось любить строкаті кольори, а хтось монотонні. Але є одна негативна властивість, про яку знають абсолютно всі. У ковроліні накопичується пил, який дуже складно потім із нього дістати. Потрібно постійно займатися прибиранням, і для людей із алергією це може бути дуже критично.
У мене є одна коліжанка, айтішниця. Вона сказала, що коли у неї у офісі постелили ковролін, то частина працівників просто перестала ходити у офіс. У когось почалася алергія, хтось просто ж відмовився, сказав, що не буде працювати у цій пилюці. Килими, а отже ковролін, по суті додають у інтер'єр затишку, та як і будь-який текстиль, зменшують у ньому ехо. Але коли вони забруднилися, коли в них накопичився бруд, їх можна забрати, віддати у хімчистку або просто почистити. З ковроліном так не вийде. Потрібно постійне прибирання. Загалом матеріал спірний, і я, напевно, б рекомендував його використовувати у своїх інтер'єрах дуже і дуже обережно. Я спробував зібрати всі плюси і мінуси основних підлогових покриттів. Ще не розповів вам про керамічну плитку, та й не тільки. Ринок підлогових матеріалів величезний. Обов'язково робіть порівняння, щоб зрозуміти, який матеріал підходить саме вам. Абсолютно різні по вартості матеріали можуть підходити під візуальну концепцію вашого інтер'єру. Крім цього, треба ще враховувати те, в яких умовах матеріал буде експлуатуватися. Які ще ви знаєте підлогові покриття? Якщо у вас є щось, що можна додати до цього ролика, то обов'язково напишіть у коментарях. Я знаю, що багато хто любить читати коментарі і часто знаходить там, чого їм не вистачило у самому ролику. Якщо відео було корисним, то обов'язково підтримайте його вподобайкою. Збройні сили України підтримуємо щоденними донатами та молитвою про перемогу. Все буде Україна! Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові ролики, та обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі, там дуже багато всього цікавого для вашого натхнення. Посилання на соцмережі я залишаю щоразу в описі під відео. На сьогодні все. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам. Паркет. п'ятнадцять років тому, коли я тільки починав робити перші кроки в дизайні інтер'єру, то на всіх виборах преміум класу йо. В головних ролях Роман Погайдак. Як підлога увійде у ваш дім? Це блокбастер. Ха-ха-ха-ха-ха. Мене звати Роман Погайдак, я знаю, як мене звати.
Ви на каналі Меблевого краю, на якому ділимося з вами своїми знаннями, порадами, питаннями та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.